Чотири людини загинули та ще сорок поранені. Зранку росіяни атакували балістикою Дніпро. Ворог влучив у спальний район. Вибухова хвиля потрощила декілька багатоповерхівок, С Т О та підприємство. На місці виникли пожежі. Рятувальники оперативно їх приборкали. Завтра у Дніпрі день жалоби.
Російська ракета убила чотирьох людей, поранила сорок. Зранку ворог атакував балістикою Дніпро. В момент вибуху Юлія була з донькою вдома.
Повністю віконна рама відійшла, повиривала все, всі вікна. Зараз це метушня, бо треба оформлювати всі документи, треба збирати речі, переїжджати до батьків, треба думати, що далі. Тобто зараз у стадії, коли треба щось робити.
Балістикою російські війська вдарили по одному з найбільших спальних районів обласного центру. Є значні руйнування. Пошкоджено багатоповерхівки, адмінбудівлю, склад благодійної організації та нежитлові приміщення. Потужна вибухова хвиля пошкодила і спорткомплекс. На щастя, тут нікого не було під час удару.
Ничего нет, стекол вообще нет, двери выбиты. Надо держаться, помогать друг другу в трудную минуту.
На місці атаки спалахнули пожежі. Рятувальники їх оперативно ліквідували. Поруч розгорнули штаб допомоги. В кількох багатоповерхівках вибито понад двісті вікон.
Стеля трохи посипалася, я пішов, поправив. Отут сидів поруч в кав'ярні, і коли вибух був, було гучно, дзвеніли вікна.
Більшість поранених у лікарнях, повідомили в ОВА, одинадцять у важкому стані. Зараз вони в операційних.
Швы накладывают, э, сделали там К Т лежит.
Лише дивом ніхто зі співробітників С Т О, що потрапило в епіцентр вибуху, не постраждав, розповідає власник. На сервісі було майже двадцять людей.
Автівки пошкоджені. Ну, у нас п'ятиповерхова будівля, тому ну, криша є на місці, воно влучило в кришу самої будівлі. Стіни пошкоджені. Ми вже, здається, втретє чи вчетверте відновлюємо фасад. Цей такий раз вже контрольний, здається. Тому, здається, будівля вже не буде підлягати відновленню.
Ліквідували наслідки атаки протягом кількох годин, залучили і важку спецтехніку.
Я просто звертаюсь до всіх мешканців міста, коли е, чутно вибух е, і коли є сигнал повітряної тривоги, якщо можна, не їздити по місту. Карети швидкої допомоги, автівки Д С Н С і службові автівки, які їхали сюди, вони не могли проїхати.
Рятувально-пошукові роботи завершено. Завтра в Дніпрі оголошено день жалоби. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о сьомій нуль нуль. Ранок у великому місті на I C T V два.